Ми повертаємось до студії і продовжуємо нашу розмову про настрої населення щодо політичної, соціальної, економічної ситуації в країні. До нас приєднався Володимир Подгорнов, який є президентом Українського фонду «Громадська думка». Вітаємо.
Вітаю.
Пане Володимир, ми, напевно, більше поговоримо про рейтинги політичних партій і в контексті виборів місцевих, які наближаються до нас. Скажіть, будь ласка, чи є якісь несподіванки в дослідженнях рейтингів політичних партій, якісь ротації, умовно кажучи, якісь партії вириваються в лідери і партії, які відстають, незважаючи на прогнози, які були попередні щодо їхньої успішності?
Несподіванка – це високий рейтинг партії «Правий сектор», яка ніби заявила, що вона не йде на вибори, але, в принципі, боротьба йде за цей електорат. Хто його опанує? Тобто, якщо правий сектор не піде на вибори, то його електорат розподіляється між Свободою, відповідно, і радикальною партією.
Тобто це радикально налаштовані люди?
Так, вони не будуть голосувати за провладну партію, чи за партію «Самопоміч», чи за будь-які партії, ну, центристського чи такого, ну, більш зваженого плану. Тобто, чи там за громадянську позицію.
А з чим пов'язана така радикалізація настрою населення? В країні війна, навпаки, би мала бути якісь більш, скажімо, лояльні, більш толерантні настрої.
Радикалізація завжди йде поруч з бідністю. Збільшується кількість бідних. Люди радикально налаштовані, тому що вони, ну, ніби загубили себе. І вони знають, що от винні такі-то, такі-то, такі, винна влада, чи якісь конкретні особи при владі і тому подібне.
Тобто
І те, що нічого не змінилося. Ну, тобто відбулася революція, але схема, модель держави і можливості конкретної людини, вони залишились такими, як є. Сьогодні от, там річниця Декларації прав і свобод громадянина в цей ж день у Франції, це більше ніж 200 років тому, вона була проголошена. На базі її був створений біль про права в Сполучених Штатах Америки. І, розумієте, в нас нема такої декларації. Тобто, можливо, гасла є, а декларації як документа, який дає рівні можливості кожному громадянину, у нас, на жаль, немає. Тому є радикально налаштована частина людей, яка шукає цю декларацію, шукає це в діях влади і в суспільстві.
Тобто все-таки підґрунтям цих радикальних настроїв є економічна складова, Зокрема, там, зростання тарифів, зубожіння населення, падіння курсу гривні. Тобто це можна вважати і війна.
І війна.
Тобто політичні якісь речі можна відсунути в сторону і сказати, що більше на радикалізацію цих настроїв впливають все-таки економічні чинники.
Зрозуміло, це завжди було в всіх країнах і всі часи. Зрозуміло, що партії називалися, чи там групи якісь, вони називалися інакше, але ми все одно маємо там лівих, правих радикалів, центр, якісь ситуації за останні там 2-3 тисячі років історії, вона не змінилася. Все одно є влада, є опозиція, є ті, що бідні, вони вимагають якихось радикальних дій. Ті люди, які чогось досягли в житті і щось мають, вони оберігають своє майно і свої здобутки, і тому вони менш радикальні. Тим більше, що власність зобов'язана.
Скажіть, будь ласка, яка, на вашу думку, буде явка виборців на виборах місцевих? Чи вона буде тотожна виборам парламентських?
Вона буде традиційна для Заходу більша явка, для Сходу і центру менша. І тут ще є фактор війни, розумієте, у нас будь-яке голосування, будь-які вибори – це є голосування за Україну. От, за Україну як державу. І усвідомлення повинно бути виборців, на мій погляд, у всіх нас, що зараз не є питання, яка партія прийде до влади, яка не прийде. Це нічого не змінить в принципі. Бо ті ж самі люди, які переходять з партії в партію, все одно будуть депутатами і нема на то ради. Ну, можливо, можна ввести якихось нових лідерів, волонтерів, лідерів Майдану і тому подібне, тобто громадських діячів. Але питання в тому, що не голосування – це знову втрати якихось територій. Тому що ти голосуєш, ти підтверджуєш, що ти за Україну.
А чи може війна стати навпаки мобілізуючим фактором, коли на Сході явка на виборах місцевих буде більшою, ніж на Західній Україні?
Може, ближче до фронту вона повинна бути більшою, тому що ми, ну, те, що я і казав раніше, тому що для них це не питання принципове, за кого голосувати. Вони, голосуючи, прийшовши на виборчі дільниці, голосують за Україну. І за її монолітність, силу і, ну, мається на увазі, щоб подальші процеси, ну, умовно кажучи, руйнування держави і її якихось там, ну, те, що є план певних країн, та, розтягнути на території і зробити декілька країн з України. От люди проти федералізму, за федералізм тільки 8% по Україні, відповідно, ще менше відсоток за федералізм в Західній Україні. І тому от є така ситуація, і можливо, що для Дніпропетровської, Запорізької областей це буде самим мобілізуючим фактором. Ми ще позмагаємо з ними в явці на виборах.
В попередній частині нашої передачі ми говорили про те, що спостерігається зараз падіння рейтингу прем'єрської партії Народного фронту і падіння партії «Солідарність» Петра Порошенка. На вашу думку, з чим це пов'язано і чи це так?
Ну, я думаю, що падіння спостерігається в Народного фронту, а в партії «Солідарність» навпаки є ситуація зростання, тому що це трансформація, ребрендинг з блоку Порошенка в партію «Солідарність», до якої приєднуються ще деякі партії, значить, «Удар» і, відповідно, Народний фронт.
Народний фронт.
І все одно це залишається десь на рівні 10-12%. А ми пам'ятаємо, що 10% все одно, ну, скільки вже років дослідження, ви вивчаєте це питання, 10% все одно голосує за владу. За будь-яку, ну, мається на увазі не владу якусь злочинну, якусь там, яка там в період піднесення якихось там революційних змін. А взагалі, якщо спокійно, і таких особливих претензій немає, і все людей влаштовує, ну от і 10% все одно за владу проголосує по Львівській області в будь-якому випадку.
Тобто це консервативний виборець, який в будь-якому випадку підтримує дії влади і голосує за владу.
Ну, назвемо так, це виборець, який хоче стабільності. Він зафіксувався на якомусь рівні економічному і всіх інших, тобто він досяг чогось в житті, і він,
Економічно бажає це зберегти.
так, він хоче зберегти свої надбання.
Скажіть, будь ласка, а от зворотня сторона медалі. Скільки населення готові підтримати абсолютно нові проекти, які от з'являються, політичні партії, які з'являються зараз на просторі на місцевих виборах? Тобто, чи є оця відкритість виборця до підтримки абсолютно нових політичних партій?
Ну, ви знаєте, не можу сказати про всю Україну, мається на увазі, там, в якому регіоні є люди, які фінансують, чи там фінансово-економічні групи, які фінансують певні партії. І зрозуміло, що вони би і так виграли, бо там мається на увазі, що в них є комісії свої, в них є свої виборці, які зорієнтовані саме на тих людей, бо вони дають робочі місця і тому подібне. І зрозуміло, що будуть якісь регіональні особливості і будуть перемагати певні партії, які, ну, скажімо, не мають
Національних амбіцій.
загальноукраїнських амбіцій. Але в нас, наприклад, тут з'являється оригінальна там партія «Наш край», Галицька партія. Ми будемо очікувати, наскільки вони будуть креативними в своїй виборчій кампанії. Бо вони можуть тільки...
Ну, якщо порівнювати «Наш край» і Українську Галицьку партію, це концептуально трошки різні речі, тому що «Наш край» все-таки позиціонує себе як загальноукраїнська партія. І так виглядає з точки зору ведення кампанії.
Знаєте, в Одесі є морська партія, і вона набирає там дуже такий суттєвий відсоток, вона прохідна.
А Галицька партія все-таки декларує, що вони є місцевою партією, спрямованими на вирішення локальних проблем, хоча якби не заперечують інтересу в загальноукраїнській політиці,
Ну, ви розумієте, за нашим законодавством будь-яка партія, як би вона називалася, хоч вона там партія Львівської області, вона все одно реєструється як загальноукраїнська, загальнонаціональна партія.
як загальнонаціональна.
Це трошечки така, знаєте, хитрість, розуміння того, що на інших територіях це буде не дуже популярна партія, так? Але в Галичині, оскільки історія ідеї створення Галицької асамблеї, того всього саме Галицької партії, вона ще йде від В'ячеслава Чорновола, коли він створив Галицьку асамблею і пропонував, в принципі, робити такі регіональні партії. От. Ну, пройшло 20 років, бачите, і ця ідея реалізувалася. Тому наскільки вчасно і наскільки це все подолають вони 5-відсотковий бар'єр, ми подивимось, тому що все спрогнозувати поки що неможливо.
А чи є доцільність зафіксувати в законодавстві можливість існування регіональних партій, особливо з точки зору виборів місцевих органів самоврядування в контексті децентралізації? Тобто там, де будуть самоврядні території, де вони будуть мати ряд великих повноважень, і, в принципі, функціонування регіональних партій могло би дещо покращити якість управління на місцях.
Я погоджуюсь з вами, що потрібно, розумієте, от, ну, що таке свобода? Так? Це можливість кожної людини, ну, в тому числі і обирати, і бути обраним.
Обирати.
Але в даній ситуації, коли є свобода в кандидата В міські голови, який може вийти самовисуванцем, то відповідно нема свободи в того кандидата, який йде від партії, і в маленькому населеному пункті люди, які цікавляться політикою, ну це природньо, їх там 100, 200, 300, 400 чоловік, які в принципі претендують на якісь депутатські посади.
Який йде від партії.
І відповідно було би розумно, щоб ці люди представляли свою територію, інтереси своєї території, лобіювали інтереси своїх територій на всіх рівнях. Але коли декілька чоловік в одній партії, декілька в іншій, в третій, четвертій, вони вирішують якісь
Ну, це
загальноукраїнські питання, але вони не вирішують проблему дороги власному власній хаті.
домі, грубо кажучи.
І ви розумієте, от оці всі моменти, коли ми бачимо дороги розбиті, там якісь підприємства не функціонують, безробіття. Розумієте, це все спадок Радянського Союзу. Це все совкові проблеми. Тому що потрібно було з самого початку передати всі повноваження на місця і, відповідно, займатися тільки координацією дій. І зробити якийсь там фінансовий осередок, банк для всіх громад, що якщо от, ну, дорожче гроші ще не прийшли, можна було би якимось чином там взяти позичку і перекрити якісь проблеми, щоб не було такого колапсу чи якоїсь там катастрофи.
Позичку взяти.
Все це не відбулося. Ми до сих пір ще більше заплутуємо ситуацію, і тому я вам не можу сказати, що в такому от вигляді, як воно все є зараз, щось нам допоможе якась там регіональна партія, яку буде незрозуміло, хто фінансувати, і незрозуміло, як вона буде працювати. Питання в іншому. От є в нас там народна армія, вона стала народною після того, як волонтери стали допомагати цій армії і люди конкретні передавати гроші чи якісь продукти на цю армію. І армія стала народною. Так от, партія будь-яка стане народною, якщо вона буде фінансуватися не олігархами чи не якоюсь групою великого бізнесу, але буде фінансуватися самим населенням. І телебачення буде народним, якщо знову ж таки воно буде фінансуватися з кишені
Населення, а не якихось окремих олігархів.
окремих людей. Розумієте, і ми будемо, от ви як журналіст будете, ну, Зрозуміти, на кого, з ким і для чого ви працюєте, і будь-хто з нас. Але це ми почали з декларації прав і свобод, яка до сих пір в Україні жодним чином не реалізована.
Не працює.
І ми тут на 200 років відстаємо від Європи.
Роки відстаємо.
І це наша проблема номер один.
Скажіть, будь ласка, багато партій в якості піару говорять про те, що їх повинні фінансувати громадяни прості. А наскільки прості громадяни готові зараз фінансувати, крім армії, своїх потреб, ще й політичні партії? Чи є розуміння в громади у цього процесу, що якщо я фінансую партію, то партія не буде залежати від олігархів, буде, умовно кажучи, залежна від мене?
Розумієте, тут же важливі фінансування партії, важливі не кількість грошей, ну тому що народній партії, за яку там по 5 гривень скинулись там мільйон людей, не потрібні дорогі ролики на телебаченні, розумієте, десь на центральний канал.
Тобто людина, яка дала внесок, вона вже прихильник партії.
Вона вже проголосувала, ви знаєте по рахунку, скільки за вас проголосують. І ті фінанси, вони тільки потрібні для забезпечення свободи слова. І для того, щоб вести журналістське розслідування чи депутатське розслідування, розумієте? Для того, що вона ж все поверхово. Ну, але там забор зламали, ну добре, а скільки там тих заборів ще? І чому ці забори ставляться? Ну, я про Бучу маю на увазі, да? І тому подібне. Чому це відбувається? Розумієте, там локально десь вирішується проблема. Я ж не хочу сказати, що, ну, знаєте, ці всі гасла, що, до яких ми, на жаль, йдемо, весь мир насилия мы разрушим до основания, а затем мы наш новый мир построим. Кто был ничем, то станет всем. На жаль, все, що відбувається зараз, нагадує все те ж саме, що було в Російській імперії раніше, але перекладено українською мовою, і ніби воно вже стало якимось оригінальним і нашим українським.
Раніше.
Ні, все зламати і нічого не побудувати – це не наш метод. Ми повинні на базі, на здоровому ґрунті, який в нас є, і наших досягнень величезних в науці, в всіх-всіх галузях і виробництва, і сільського господарства, побудувати такий палац, який, знаєте, якому нічого не буде, ну, загрожувати. На сьогоднішній день приходять одні, вони на руйнації роблять собі рекламу, приходять інші, треті, четверті, але чомусь вони всі йдуть з валізами з влади грошей і купують собі маєтки за кордоном. Оце проблема. Я бачу мету народної такої партії, не то, щоб хтось буде жебракувати і, ну, знаєте, ходити як там босоніж і проповідувати. Ні. Це повинні бути хороші, нормальні зарплати, але розумні зарплати. Все це повинно бути побудовано прагматично. Скільки отримує там міський голова в Польщі? Да? Ну, ніби, так? 2,5 тисячі євро. Скільки міністр? 3-3,5 тисячі євро. Розумієте? У нас ніхто, навіть народний депутат, не буде працювати за таку зарплату. І ми настільки, ну скажімо, розбалували своїх можновладців всіх рівнів, що він вже прийшов у владу, він на щось претендує. Він не хоче працювати. От тому те, що я вкладаю в народність. Народність – це тоді, коли людина усвідомлює, що її люди найняли на роботу. Це коли вже було, були війти, були якісь старости, були якісь голови і так далі, і так далі. Вони все це вже працювало і працювало ефективно. І
А наскільки населення усвідомлює різницю між, умовно кажучи, партіями олігархічними, які фінансуються з капіталу олігархів і, по суті, ними контролюються і працюють на них? Чи усвідомлює населення різницю між такими партіями і чи готові вони голосувати за партії з олігархічним капіталом?
ви знаєте, на жаль, поки що люди, виборці, вони орієнтуються на красиві картинки, на красиві якісь ток-шоу, якісь виступи, на якусь певну моду.
Чи все-таки не розрізняють?
Вони очікують, що хтось там прийде в центрі, чесний і благородний, як лицар, знаєте, на білому коні зі списом, і буде там тих драконів долати. Не буде такого, але, на жаль, люди в це вірять поки що, і ці вибори все одно більшу частину заберуть собі місце під олігархічні якісь структури. На жаль, це так. Але можливість виборця набагато більше зараз можливості висунути і проголосувати за нормальних людей, ніж було на минулих виборах. Набагато більше. Просто єдине, потрібно взяти і прочитати його біографію. Біографії не підробляють, тому що це, ви розумієте, їх перевіряють на виборчих комісіях.
Центральна виборча комісія.
Це кримінальна справа, і на це ніхто не йде. І нехай біографія каже за людину. Якщо вона побудувала, досягла, вчилася, має певні свої доробки і якимись справами довела, що вона може керувати іншими людьми, то таку людину, за таку людину потрібно голосувати. Якщо людина все своє життя То була депутатом, то чиновником, то продавала, перепродавала, торгувала повітрям і нічого не створила в своєму житті, я би, чесно кажучи, дуже-дуже обережно до таких людей ставився, бо вони, якщо вже вирішили собі в дитинстві, що я ні дня не буду працювати, а буду от паразитувати за рахунок суспільства, таку людину не переробиш. Але, на жаль, концентрація у владі середовища породжує собі подібних. І от собі подібні витягує собі подібних з людської, так би мовити, людської маси.
Дякуємо, пане Володимир, за вашу участь в нашій передачі. І сподіваємося, що виборець буде свідомий і буде голосувати за людей чистих, прозорих, відкритих. І все-таки не буде наступати на ті граблі, на які наступає уже ось не перші вибори.
Не тільки чистих прозорих, а тих, хто працює, ну, тобто тих, хто щось створює.
Тих, хто дає результат.
Так. Дякую.
Дякуємо вам за участь в нашій передачі. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.
На все добре.